Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородська громада продовжує активно розвивати партнерські відносини не лише з українськими та міжнародними містами-побратимами, а також із сусідніми громадами регіону. четвертого листопада до Миргорода завітали представники Білоцерківської, Великобагачанської, Великосорочинської, Комишнянської та Ромоданівської громад, де були обговорені плани спільної роботи на наступний бюджетний рік. Основна тема зустрічі – міжмуніципальне співробітництво у сферах охорони здоров'я, освіти, соціального захисту та комунального господарства.
Сьогодні ми провели робочу зустріч із головами громад, з якими в нас є, спів... є договори про співробітництво громад. Це в галузі медицини, освіти, соціального захисту, житлово-комунального господарства, архітектури, з громадами, які навколо нашої громади розташовані, існують такі договори. Ми їм надаємо послуги, а вони за це нам перераховують кошти в наш бюджет, який ми використовуємо для надання послуг, відповідно, жителям цих громад. Ну, сьогодні ми обговорили питання, тому що перед прийняттям бюджету ми повинні розуміти, які послуги, які кошти будуть нам передбачені в їхніх бюджетах, і щоб створити загальний бюджет громади вже.
У галузі освіти Миргородська громада вже надає послуги інклюзивно-ресурсного центру та центру професійного розвитку педагогічних працівників для сусідніх територій. Було ухвалено рішення продовжити цю співпрацю і наступного року. Також діє спільна робота семи громад району із Центром комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Не залишили поза увагою і соціальний захист населення. Йшлося про забезпечення надання соціальних послуг, роботу соціального таксі та підтримку найбільш вразливих категорій громадян. Окрема увага сфері безпеки. Учасники наради домовилися продовжити спільну роботу у забезпеченні пожежної охорони, зокрема на базі частини в селі Хомутець. У перспективі розширення цієї співпраці на Комишнянську громаду. Обговорили й питання житлово-комунального господарства. Нині комунальне підприємство «Тепловодсервіс» надає свої послуги жителям Великобагачанської громади. Спільне утримання підприємства, як зазначили учасники, сприятиме стабільності та покращенню якості води і теплопостачання. Також йшлося про подальшу взаємодію у сферах архітектури та культури. Громади висловили готовність розширити коло співпраці.
Питання зараз дуже актуальне, бо йде формування бюджету на наступний рік. Є багато питань, пов'язаних по співпраці.
Я сусідня громада із Миргородською, і ми маємо кілька договорів на співпрацю. Тому сьогодні дуже актуально вже проговорити про можливості і про ті суми коштів, які можуть бути закладені в майбутньому бюджеті. Стабільності немає, і через це доводиться кожного разу перед початком бюджетного процесу узгоджувати оці всі дії про виділення коштів.
Миргородська громада демонструє, що партнерство і співпраця – це запорука розвитку всього регіону. Попереду нові ініціативи, спільні проєкти та конкретні кроки для покращення добробуту кожної громади.
У Миргороді тридцять першого жовтня стартував турнір з боксу «Кубок Миргородського району» пам'яті полеглих воїнів Яна Квілінського, Степана Уса, Дмитра Коряка та Сергія Пастуха. У спортивній залі Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя зібралося вісімдесят п'ять учасників різних вікових категорій, їхні тренери, вболівальники та почесні гості. Перед початком змагань присутні вшанували пам'ять захисників хвилиною мовчання. Турнір урочисто відкрив миргородський міський голова Сергій Соломаха, який у своєму вітальному слові подякував усім, хто долучився до проведення заходу.
Мені дуже приємно сьогодні привітати вас на землі Миргорода. І думаю, що цей турнір стане традиційний, Кубок Миргородського району. І ми згадаємо і сьогодні, і завжди будемо згадувати наших героїв, які віддали життя за те, щоб ми могли в тому числі проводити цей турнір. І ця пам'ять, я хотів би, щоб вона жила і в турнірах, і серед нас завжди. Дякую за те, що приїхали, дякую тренерам, які привезли сьогодні свої команди, і всього найкращого.
На ринг урочисто вийшли представники шести боксерських клубів Миргородського району. Серед них спортсмени з Великої Багачки, Ромодана, Гадяча, Заводського та Миргорода.
Сьогодні розпочинається турнір, започаткований перший раз за всю історію Миргородського району з боксу Кубок Миргородського району. Хочу подякувати Збройним силам за можливість, ще раз повторюю, за можливість проведення даних турнірів. Дуже хочу подякувати за підтримку міського голову, відділ культури, молоді, спорту міської ради. Хочу подякувати людям, які фінансово допомогли.
Турнір відбувся за фінансової підтримки Миргородського міського голови, управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради, а також Ольги Квілінської, Юрія Шпака, Руслана Суботи, Олександра Литовченка, Євгенії Степаненко, Олександра Білоконя та Олега Діденка. Саме він звернувся до спортсменів і тренерів зі словами підтримки.
Слава Україні!
Слава нашим захисникам і захисницям, які зараз борються за нашу незалежність. Слава нашим юним боксерам, які зараз знаходяться в ринзі і в залі, готуються до поєдинків. Я прошу їм також поаплодувати, тому що заради них тренерський склад і викладацький склад тут старається.
До організації змагань долучилися боксерський клуб «Арей», Федерація боксу Полтавщини, Управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради, а також депутат міської ради Олександр Білоконь. Він поділився, що підтримати ідею заходу його спонукала особиста історія, адже турнір присвячений пам'яті його близького друга Яна Квілінського.
Мій кум і співзасновник боксерського клубу загинув, і якось ми після цього почали думати, яким би методом увіковічнити їхні імена. І перший у нас турнір відбувся півтора роки тому.
Кубок Миргородського району – перший турнір такого масштабу, заснований у районі. Цієї нагоди учасників привітали представники Федерації боксу Полтавської області.
Перш за все, я хочу подякувати Збройним силам України, всім захисникам і захисницям, які боронять нашу державу. І світла пам'ять всім тим, хто віддав своє життя, захищаючи нас. Боксерам бажаю продемонструвати сьогодні всі свої найкращі вміння, порадувати своїх тренерів гарними виступами.
Насамперед я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що боронять на нашу країну від російського нелюду. Та хочу побажати всім спортсменам яскравих перемог. Здоров'я всім бажаю.
Метою турніру, перш за все, є збереження пам'яті загиблих воїнів, земляків-боксерів. Також змагання сприяють популяризації боксу, розвитку фізичної культури та зміцненню дружніх зв'язків між спортсменами різних міст.
Я вітаю вас у стінах нашого Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Я радий тому, що, незважаючи на, на тяжку годину нашої держави, ви знаходите час для отримання такої якісної фізичної підготовки заняттям боксу.
Протягом трьох днів спортсмени демонстрували силу, витривалість і жагу до перемоги. Кожен поєдинок став справжньою школою характеру. У фінальний день, другого листопада, відбулись заключні бої турніру «Кубок Миргородського району». Перше місце виборов боксерський клуб «Арей» з міста Миргород. Друге місце посіли учасники зі спортивного клубу «Скорпіон» міста Гадяч. Третє – боксерський клуб «Євроклуб» ес ем те «Ромодан». Для юних боксерів це не лише медалі, а й безцінний досвід, що гартує дух і формує майбутніх чемпіонів. За словами організаторів, кожен, хто вийшов на ринг, уже є переможцем, адже головне не лише здобути кубок, а й зберегти пам'ять про героїв, які віддали життя за Україну.
У Миргородському закладі дошкільної освіти номер два «Оленка» відбулося традиційне свято гарбуза. Воно проходить уже близько трьох років поспіль і стало доброю осінньою традицією для вихованців, батьків та педагогів. Захід присвячений символу осені – гарбузу, який у народі асоціюється з добробутом, щедрістю та врожаєм. Про головну мету свята розповіла директорка закладу дошкільної освіти номер два «Оленка» Людмила Кунєва.
У нас сьогодні Гарбуз-фест, уже він для нас стає традиційним, тому що це вже не вперше у нас такий Гарбуз-фест, дякуючи погоді, дякуючи нашим Зе Се У. Саме для них ми сьогодні зібралися, бо ярмарка благодійна. Ми ніби продаємо смаколики, але смаколики за донат. Ми хочемо плести сітки, ми допомагаємо часто і систематично Зе Се У, ми збираємо бокси. Дякую вчергове вихователям, педагогам, які підтримують ініціативи. Дякую батькам, які долучаються до цих ініціатив, тому що ми все одно поєднані і ми разом. І ці гроші, які будуть вилучені із сьогоднішньої ярмарки, ми так хочемо придбати сітку і зробити маскувальну сітку, яка поїде до наших героїв.
Для дітей старших груп підготували цікаві активності, аплікації, малювання, декламування казок про гарбуз. На території садочка облаштували тематичні фотозони, виставку осінніх поробок і зону аквагриму. Програма ярмарку також охоплювала продаж смаколиків і виробів ручної роботи. Вихователька дитячого садочка Оленка Любов Фурса поділилася своїми враженнями від заходу та розповіла, як активно до підготовки долучилися батьки.
Ми кожного дня намагаємось створити для дітей свято. Хочемо, щоб кожний день був яскравий, незабутній. А День гарбуза ми вже святкуємо не вперше. Це вже другий рік, це вже ніби маленька традиція. І веселі очі, яскраві посмішки дитячі, ви знаєте, це найкраще, що може бути. Ви знаєте, коли ми розпочинали, ми боялися. Типу, свята ми організовуємо постійно, а те, що пов'язано з грошима, для нас така тема трошки, знаєте, якась щемлива, ніби чи. Але діти з задоволенням ідуть, несуть. І наскільки креативні батьки, якби ви знали, скільки солодощів вони приносять, як вони випікають, як вони стараються. І вже в цьому році батьки питали мене, а коли ж буде ярмарка? Бо я зберегла скільки вже рецептів, що приготувати, щось ви мовчите, нічого не говорите, де коли ж ярмарка? Тобто всі чекали, і батьки, і діти.
Погода сприяла святу, дощ закінчився, і захід відбувся у теплій та радісній атмосфері. Організатори зазначили, що головною метою ярмарку є допомога воїнам-захисникам, адже саме завдяки їм ми можемо працювати та дарувати дітям тепло й любов.
Дуже гарне свято, всі дівчата молодці. В цей садочок ми ходимо вже три роки, і кожного року вони організовують такі чудові свята для того, щоб підтримати наших воїнів, підтримати нас, підтримати дітей. В першу чергу діти – це наше майбутнє.
І вони молодці, вони стараються. Директор, весь педагогічний колектив, вони дуже гарні. Дитинка з задоволенням, вона сьогодні бігла, ми вийшли з дому, вона почула музику, вона бігла. Мама, ми запізнимось на свято, мама швидше, мама, дай мені копієчку, <laughs> я хочу вже смаколиків. Вона біжить завжди в садочок із задоволенням.
Святковий ярмарок тривав із восьмої до дев'ятої години ранку, саме тоді, коли батьки приводять дітей до садочка. Кожен міг долучитися до традиційної благодійної мети заходу. Спільними зусиллями вдалося зібрати сім тисяч сто гривень на благодійну мету. Після завершення ярмарку колектив дитячого садочка пригостив частиною смаколиків захисників, які знаходяться на реабілітації. Свято у дитячому садочку Оленці вкотре довело: навіть найменші українці разом зі своїми батьками та вихователями здатні творити великі справи. Гарбузфест став не лише нагодою для спільного відпочинку і творчості, а й проявом щирої підтримки тих, хто боронить нашу країну.
Робити свою справу, відпочивати, не бути осторонь і просто жити. Це про пілотів першого окремого штурмового полку. Долучайся!
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.